Настрій гарний, ми перемогли, ми е, задоволені результатом, задоволені грою дівчат, їх самоотдачею, характером. І е, найважливіше, що ми здобули три очки і знаходимося на першому місці. Наступна гра буде кубковою, вона дуже важлива для нас, тому що на кону стоїть вихід в фінал Кубка. На цьому етапі слабких суперників не буває. Тим паче, що Колос, ну, команда бойова, амбітна, тому гра буде, ну, дуже напруженою і серйозною для нас. Стосовно Мусунгу, да, вона травмована, в неї проблеми з голеностопом, але ми працюємо, працюємо, лікуємо її і, ну, дуже сподіваємось, що вона буде вже готова, ну, к ігрі з Колосом.
Ну, звичайно, ми знали, проти кого нам грати. Скажу за свою команду, що десь нам вдалося те, що ми награвали, то готувались, десь не вдалося. Звичайно, команда грає так, як їй дозволяє суперник. Скажімо так, що суперник нам менше, менше дозволив, чим, ну, скажімо так, ми йому. Голи пропущені – це результат вищого індивідуального майстерності суперника. Це проявляється в швидкості прийняття рішення, роботи з м'ячем. Тому нам є над чим працювати. Нам дуже, ну, нам дуже важливо грати проти таких суперників, такого класу, щоб повишати свою майстерність. І, ну, я можу сказати, що ми задоволені своєю молоддю, яка вийшла, яка не розтірялись у грі, десь пришвидшила гру та це создало моменти.
Ми сумували за футболом, була довга така перерва. Всі з настроєм грали, я думаю, це було видно. Вдалося забити. Повітряна тривога трохи збивала так темп гри. Двічі навіть зупиняли гру, але ми відчули себе наче в міні-футболі чи в баскетболі, де є три тайми. <laughs> Тому трохи новий experience, ми навіть подумали, чому б не зробити три тайми, але все ж добре, що друга повітряна тривога була коротша, і ми майже там недовго посиділи та дограли другий тайм. Наступна гра у нас проти Колосу. Очікуємо цікавий поєдинок та хочемо лише перемог.